Привіт-привіт, мої солоденькі, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Запоріжжя, область, що чекає, що буде. Дуже хочеться вже якихось гарних новин, просувань. Тому подивимось, що ж на нас чекає. Не забувайте підписуватись і приходити на особисті. Давайте, Запоріжжя, що у вас там відбувається? Розкажіть мені, покажіть мені. Запоріжжя, найближчі дні. Пусті надії. Нічого не відбувається, кажете. Як самі по собі. Не знаємо, що далі, таке підвішений такий стан. От у вас зовсім до влади нема довіри. А у вас знову підуть якісь такі думки або розмови навіть в суспільстві, що, можливо, ворог хоче місто собі загарбати. Хтось з влади вашої так виступить, що у вас буде думка, що, а можливо, ця людина співпрацює. І ще такий момент. Будуть десь писати, що вам виділяються кошти, і дуже часто, що на область, на місто йдуть кошти. А ви будете казати, а ми їх так і не побачимо. Тобто пишуть, пишуть, а де ж вони, а де результат? Ну, такі побутові питання. Запоріжжя, найближчі дні. Рух на фронті. Якась тривожна інформація стосовно ЗАЕС. Будуть якісь викриття серед посадовців. Тут, дивіться, у вас будуть зачистки, і навіть це може бути якісь силові структури, поліція, Ем Че Ес. Ну, когось спіймають на гарячому, як кажуть. Але основна думка буде прикута до того, що рух на фронтах, щось звільниться, десь просунетесь.
Багато-багато у вас хлопців їде. Знову таке відчуття, що у вас дуже активна мобілізація, у вас просто, ну, от ваше місто показує дуже часто. І зараз знову, що у вас дуже багато чоловіків іде на війну. Дуже багато, люди плачуть. Треба укріплювати Запоріжжя. Будуть такі розмови. Просять дуже сильно, надайте захист, допомогу, але чекаєте на гроші. Ми чекаємо, ну, це знак Америки, коли Америка дасть гроші. Чекайте. Ну, це неправда, що грошей на вас немає. Ворог чекає на якусь інформацію, щоб завдати удару. Як ви можете визначити, що скоро щось буде? Передмістя а, можуть бути збиття, і це не ракета навіть може бути, це може бути дрон. Випробування сили. Випробування чогось, щоб потім завдати дуже сильного удару. Ваші люди просять якусь допомогу, гуманітарну, можливо, їжу, якісь продукти. Їм, а їм кажуть ні, все, нічого нема, нічого немає. Знаєте, таке відчуття, що війна скінчилась, що вже допомога нікому не потрібна, чи як, як це ви собі все бачите? От буде таке відчуття, що нібито, ну, у нас війна там поруч, да, з областю, з містом, а до нас ставляться, нібито у нас війни немає. Ну, що нібито ми в мирному місті живемо. Запоріжжя найближчі дні. Знову показує, що ви вперед-вперед. Зараз, то, зараз область, подивимось, знову карта відлюдника, що ви самі по собі. Ну, я бачу, що у вас є можливість навіть дрони позбивати. Таке щось маленьке у вас є можливість, а от саме важкого П П О я не бачу. Передмістя вогонь показує, атака на Запоріжжя буде. Ворог планує, недостатньо інформації поки що. Недостатньо. Його більше турбує таємний план військових. Чомусь він так нервує, що зараз щось зміниться на фронті і саме південь. Ну, правильно нервує. Ми ж там дивились з вами, бачили розклад звільнення півдня. Ну, подивіться, є на каналі в попередніх розкладах. Василівка.
Якась жінка, яка була там при владі, коли там, е, яка раніше була там при владі, вона зараз на території, на нашій, вона якось як вспливе, якусь інформацію буде передавати, якась співпраця, або там якусь нову адміністрацію призначать, щось з керівництвом Василівки, це на нашій території. І це буде як якийсь сигнал, що можливо, а можливо вже там скоро ми її звільнимо, ну чомусь так. Багато вогню. Є у нас таємний план щодо Василівки, є. Щодо просування, щодо навіть не відбиття, щоб вони там всі згоріли і не, не було кому навіть звідти виходити. Мелітополь найближчі дні. Захист там у них працює в Мелітополі. Вони щось наше будуть збивати. І звідти, з Мелітополя, будуть атаки в бік Запоріжжя. Може, вони дрони звідти випускають там в бік Запоріжжя та району. Бердянськ найближчі дні. Вони живу силу підтягають. Біля міста гучно йде збиття. Вони дуже багато чомусь туди сили тягнуть. Ми десь ми влучимо, буде наше влучання, але ми повністю їх не переб'ємо. Вони туди військових підтягають і якусь зброю на Бердянськ. Енергодар найближчі дні. Смерть, прильоти, небезпека є. Це не ЗАЕС, це ми дивимося саме місто. Кудись щось буде їхнє палати, як склад, якесь важливе для них місце. Запорізька АЕС найближчі дні. Запорізька АЕС найближчі дні. Дуримо ворога, маємо таємні плани, він їх не розуміє, боїться. Якесь затишшя буде перед буревієм. Але ворог також туди на ЗАЕС або ротацію робить військових, то також там якось змінюються військові, показують там на ЗАЕС. Токмак найближчі дні. Вогонь великий. Ворог щось хитрує в Токмаку, але удача на нашому боці. Якісь зіткнення, як би тож наші хлопці, може, ну, тільки хотіла сказати Д Р Г, як би наших там нікого не схопили. Хтось в полон може, на жаль, з наших там потрапити.
Так, притом це така якась випадковість. Але дії активні в бік Токмаку будуть. Пологи найближчі дні. Чогось чекаємо. Чогось чекаємо, обстріли є, але чекаємо на якусь важливу інформацію. Звідти, з Пологівського району, в бік території неокупованої буде обстріл. Важкий якийсь. Гуляйполе найближчі дні. От я не бачу, щоб ми там десь зібралися і кудись вже рушили, хоча показували попередньо, що є якесь просування. Тобто додаткова сила, вона ще буде збиратись. Дивіться, ще буде збиратися. Поки гучно. І ми обстрілюємо, і ворог обстрілює. Багато вогню. Оріхів найближчі дні. Дуже небезпечно, дуже небезпечно. І можуть, знаєте, як може поранених вести будуть і туди влучать. Як, ну, вони там нашим дуже роблять нерви, ворог. Дуже небезпечно, прильоти, влучання чомусь показує в особовий склад наших. Вільнянськ, найближчі дні. Район відбиваєтесь від чогось. Гучно. Гучно, неспокійно. Але ми звідти також якийсь великий обстріл ворогу даємо з Вільнянського району. І ворог просто, ну, вимушений, він не, не зіб'є, і це якийсь дальній обстріл, може аж туди в бік Криму. І ворог вимушений десь там трошки навіть відступити або змінити своє місце локації. Отак показує.